Всім привіт! Мене звати Даша Доан, я контент-стратег, і я допомагаю експертам вести свій блог, вести свій інстаграм, монетизувати його і отримувати від цього цілковите задоволення. Але сьогодні мова не про це, сьогодні хочу з вами поговорити про книги. На початку цього року я поставила собі декілька цілей, в тому числі ціль прочитати 30 книг за рік. Мені було цікаво, чи вдасться мені чи ні. І вже, як не дивно, пройшло півроку, і, відповідно, половина мого челенджу теж пройшла. Сьогодні я хочу поділитися з вами книжками, котрі я перечитала двічі. І особисто для мене це показник того, що книга цікава, що вона варта того, щоб її перечитати. Тут не буде багато прям корисної літератури, тут буде і про романи, і про жіночі історії. І я вважаю, що якщо я її вже перечитала двічі, то вона варта уваги і моєї, і вашої. Цілком ймовірно, що деякі з них я вам розкажу, які я буду перечитувати втретє і вчетверте, тому що одна серія прям мене поглинула. Тому давайте переходити з вами до книжок. Тому давайте з вами переходити до самих книжок. А поки ми переходимо, поставте, будь ласка, ваш лайк, напишіть коментар, чи читали ви ці книжки чи ні, або, можливо, ви порадите якісь книжки, котрі я зможу прочитати. Тому погнали! Перша книжка, котру я прочитала в цьому році, вона називається «Без Меріт». Я дала її прочитати подружці, поки вона читає, вам просто покажу картинку. Авторка Колін Гумер. Спочатку мене ця книга дратувала, точніше, не книга дратувала, а головна героїня дратувала, і вона мені не подобалася, і я думала, ну блін, ну що ти робиш, господи? А потім я почала читати і зрозуміла, що я не те щоб закохуюсь, але мені дуже починає подобатися ця подружка, але, напевно, ще й більше її хлопець, і тому я така, блін, заради таких стосунків треба перечитувати однозначно, заради його ставлення треба перечитувати однозначно. І перечитала я вдруге за буквально один чи два вечори цю книжку, тому що я вже приблизно розуміла, як кого зовуть, хто які герої, хто з якої сім'ї і так далі. І мені вже було легше вчитуватися, і вже я звертала увагу, естественно, вже на лінію кохання головних героїв. Легка, прикольна, знаєте, це книжка, в якій можна подумати, а що якби у мене були такі стосунки, а що якби у мене був такий хлопець. Тому, якщо у вас якась грустінка, якщо вам трошечки сумно, цілком рекомендую прочитати. Легка історія, котра закінчується дуже щасливо. Друга книга з 17, котрі я прочитала, це квіткова, знаменита квіткова книжка «Усе, що з нами навіки». Це перша частина з трилогії. Ми от-от чекаємо, коли вийде третя частина книжки. Історія про Нокса, котрий такий сексі хлопець, котрий гарчить, котрий випромінює свою чоловічу енергетику, і головну героїню Наомі, як вони зустрілися, як вони переплелися, як він спочатку подумав, що вона її сестра, а потім як зрозумів, а потім як закохався. І так приємно дивитися на те, як змінюється чоловік в свої там 40 чи навіть 40 плюс років, і як він готовий робити задля неї всупереч собі, і як вона пристосовується в новому місті, і як між ними історії переплітаються, і про родину цього Нокса, і про родину цієї Наомі, а головне про те, як все місто Нокмаут підтримує і його, і її, і як він впускає її в своє місто, і як вони взаємодіють одне між одним. Неймовірно було приємно читати. У нас так вийшло, що я цю книжку брала з собою на Балі, на котре ми не полетіли. Я впала в депресію, і ця книга мене виводила із депресії, і я перечитала її повторно. До речі, після цієї книжки я читала другу частину «Усе, що тільки між нами», але, на жаль, вона не справила на мене такого вау-ефекту. Я читала її з подружкою, і подружці вона прям сподобалась, їй сподобалась ця історія, а мені не зайшло. Ну, вона мила, прикольно, але мені не сподобалось, як вів себе головний герой. Я її не перечитувала, і зараз ми всі, хто <laughs> слухає і читає Люсі Скор, чекаємо третю частину. Це буде історія про їхнього головних двох героїв, друга Люсьєна. І ми неймовірно чекаємо, тому що ми думаємо, що це буде просто вау. Книга вже вийшла англійською мовою. Чекаємо, коли буде переклад. Я думаю, що я поділюся своїми враженнями з вами, тому що хочу замовити її по передзамовленню. Третя книга з 17, котру я перечитала двічі, це книга «Вроцлавіта», авторка її Анна Дьоміна, про дівчину, українку, котра вимушена була виїхати за кордон. Ну, не те, щоб вона вимушена була, вона вирішила переїхати зі своїм маленьким сином. Вона взяла до себе дідуся, котрий їй допомагав з малим з Ромчиком. І от її сина Ромчика її дідусь забрав із садочку, і вона повертається додому з роботи і бачить, що це не її син. І вона починає вишукувати, хто це, як його звати, з'ясовувати всі обставини, біжить з цим малим до садочку, де бачить батька цього Ромика з її Ромчиком, там Ромик то польської, Ромчик то української. Вона <laughs> бачить свого сина в руках чужої людини, ну, точніше не в руках, він розбирається, де його син, котрий у неї. І на цьому фоні вони починають спілкуватися, а потім з'ясовується, що вони працюють в одній компанії з батьком цього Ромика, тому що цього батька переводять в її відділ.
І у них починаються відносини. І от головна героїня Ліна знайомиться з Каролем, це теж наш другий головний герой, це батько Ромика, і вони починають спілкуватися. Цікаво показана лінія, як мати стосунки, розвивати стосунки під час, коли у тебе є робочі стосунки і певна корпоративна етика, і як складаються їхні відносини під час роботи. І на цьому фоні вони там і сваряться, і миряться, і намагаються знайти спільну мову. Цікава історія, теж легка, закінчується дуже мило. Я прочитала, спочатку думала, ну така опосередкована історія, а потім така, та ні, напевно, я все ж таки перечитаю, перечитувала її вдруге. Наступна книга, достатньо популярна серія цих книжок. Зараз у нас в моєму оточенні дівчата читають. Авторка Ліз Томфорд, називається вона «Вище неба». Я взяла її прочитати у подружки, і коли я була на середині цієї історії, я вже тоді розуміла, що я буду її перечитувати, тому що мене вразило в цій історії, що головний герой пропрацьований. І вся серія про місто загублених вітрів Ліз Томфорд писала про пропрацьованих чоловіків, котрі в терапії, котрі розуміють ціну собі, котрі розуміють ціну дівчині, головній героїні нашій. Я не знаю, як там буде далі. Вже от сьогодні, в цей день, випустило видавництво КСД четверте частину цієї серії з книжок. І, здається, їх всього буде 5. Я прочитала поки що першу частину, вона називається «Вище неба». І мені вона дуже сподобалась саме через факт того, що нормальний чоловік. Нормальний, з кукухи у нього все нормально. Да, у нього там завищена самооцінка, але це його пропрацьовані з психологом травми, і вони так захищаються, але не суть. Він нормальний, він не женеться за нею, він її не принижує, він її не аб'юзить. І мені дуже подобається, що він не те, що ніяк не впливає негативно на неї, так він ще й впливає на нашу головну героїню дуже позитивно. Він розповідає, яка вона гарна, а у неї свої комплекси, котрих вона боїться, і він її підтримує, і він розповідає, яка вона гарна. І мені ця книга сподобалась саме через його ставлення до неї. І мені здається, в нашому світі це нормально, коли в парі чоловік і жінка підтримують одне одного, а не навпаки чмирять. Тому перечитала книжку двічі, зараз дочитаю свою серію книжок, про котру я вам зараз розкажу, і буду купляти наступні другу, третю і четверту частини. Що, підбираємося з вами до найцікавішого. Це серія книжок Ребекки Ярос. І ця серія книжок мене поглинула в свій світ.
І не відпускає мене зовсім. Перша частина книжки називається «Четверте крило». Це фантастична історія про драконів, про квадранти, в котрих мають навчатися всі жителі Навари, кому виповнилося 20 років. І ця історія від першої особи, від головної героїні, її звати Вайлет, і вона вимушено потрапляє не в той квадрант, куди готувалася все своє життя. Вона мала стати писаркою, як її батько. Але, на жаль, батько помер, у нього не витримало серце через те, що вбили його старшого сина і старшого брата Вайлет. Він не витримав і помер, а мати Вайлет, вона генералка військ Навари, і вона змушує свою третю доньку піти в квадрат вершників. Квадрат вершників – це ті бійці, котрі обирають собі драконів, точніше, неправильно, дракони обирають їх, і вони там взаємодіють. Що мені сподобалось? О Боже, напевно, все. <laughs> Я не знаю, що мені може не сподобатись. Я коли брала цю книжку у подружки, вона мені не сподобалась. І я думала, господі, кому потрібні ці казки, кому потрібна ця фантастика? Я за все своє життя, окрім серії про Гаррі Поттера, не читала жодної фантастики. Точніше, я читала, починала читати, але не могла закінчити. Ну, не могло воно мене вразити. Під «Хобіта» я спала, під «Властелін кілець» я сиділа і намагалася розібратися в їх всіх зв'язках. Мені не подобалася фантастика. Єдине, що я читала, це Гаррі Поттер. І тут я просто змушувала себе читати. Мені не подобалось, я думала, я дочитаю до 100-ї сторінки, якщо вже не зійде, я закрию книжку і поверну. І я змушувала себе дня 3 чи 4 читати по 20, по 30 сторінок, тому що головна героїня була занадто слабка, тому що були занадто великі описи. А зараз вже з висоти <laughs> польоту я розумію, що саме ці занадто великі описи допомагають нам сильно вникнути в ситуацію, тому що там побудований цілий світ, ціла країна під назвою Навара і її сусіди. І якщо не вникнути в це, то буде дуже складно розібратися. Окрім всього світу, в котрому існують Вайлет, дракони, мені ще неймовірно подобається історія кохання. Я не хочу зараз сильно розкривати і спойлерити, якщо ви не читали. Я вам заздрю від усього серця, і я вам дуже сильно раджу. Якщо вам на самому початку не буде подобатися, і вам буде здаватися, що занадто затягнуті події, просто перетерпіть. Я на 160-й сторінці зрозуміла, що це однозначно та книжка, котра мені подобається, і що я однозначно хочу читати далі. І от зі 160-ї сторінки я просто пірнула в країну Навари, пірнула у відносини головних героїв.
Я вражена тим, як реагує Вайлет, наша головна героїня, яка вона за оцим всім слабким оболонкою, кістками, котрі постійно ламалися, вивіхами і так далі, яку вона має всередині власну внутрішню силу і як вона з цим працює, як вона з цим вправляється. Я була неймовірно вражена Ксейденом, це син головного такого заколотника, котрий неймовірно сильний, безжальний, котрий розуміє чітко, чого він хоче від цього життя і що слід робити його оточенню. Він мене і бісив, і я його любила, і я його ненавиділа. Коротше кажучи, дуже-дуже велика історія, і я її перечитала двічі, поки не почала читати другу частину. Друга частина називається «Залізне полум'я». Це продовження цієї історії четвертого крила, також написала її Ребека Ярос. І що я вам можу сказати, вона більша. Тут 900 сторінок, вона більша. І що я вам хочу сказати, це просто капець, як ця Ребека хитає нас по емоційним качелям. То все добре, то все погано, то все добре. І ти читаєш отак, <gasps> отак от читаєш і не можеш начитатися. Я перечитую книжку вдруге, я її вже дочитую, мені от там приблизно залишилось от стільки, трошечки залишилось, для того, щоб я почала читати її. <laughs> Це третя частина, я вже її взяла, зараз дочитаю другу і почну читати третю. І судячи з тих відгуків, котрі залишили люди, котрі її прочитали, там ще більше йде накал пристрастей, там ще більше нас буде хитати по емоційній складовій. Дуже чекаю, коли вже почну її читати. Сподіваюся, що сьогодні закінчу другу частину і почну вже третю. Але дуже погана новина в тому, що авторка випускала ці книжки один раз на рік, а після третьої частини вона сказала, що їй потрібна перерва в 2 роки, щоб випустити четверту частину, тому що вона там не встигає жити, у неї є свої причини. І тому четверту частину ми будемо чекати 2 роки, і це мене дуже сильно розчаровує і розстраює. От, всього має вийти 5 частин. Зараз є третя, вона називається «Оніксова буря». Ще не читала, але я знаю, що там буде вау. Сьома книга з 17, котрі я перечитую, це Джон Кехо. Це мені подарували книжку найкраще, сюди входить 3 частини: «Підсвідомості все підвладно», «Квантовий воїн» і «Гроші, успіхи, ви». Я читала минулого року «Підсвідомості все підвладно», і я зрозуміла, що це однозначно та книга, про котру я готова кричати, вопіти, волати і казати кожному, трясти кожного і казати, будь ласка, перечитай, прочитай, якщо не читав, якщо читав, перечитай, тому що це умовна база на яку останнім часом спирається все моє життя. Якщо ви не знаєте, хто такий Джон Кехо, це людина, котра стала всесвітньо популярною ще десь в 1970-х-80-х роках, в той момент, коли він на 3 роки пішов жити в ліс. І він хотів, щоб завдяки тому, що він піде з міста і піде жити в ліс, стати всесвітньо відомою людиною. І у нього це вийшло. І він це пояснює тим, що він вивчив себе, вивчив своє тіло, вивчив свою мозок і свою підсвідомість. І завдяки силі підсвідомості він зробив так, щоб здійснилася його ціль. Його ціль була стати всесвітньо відомим. І після цього він почав заробляти дуже багато грошей, давати лекції, їздити по всьому світу. І після цього він написав книгу, в котрій передав нам всі свої знання. Це не така книга, котру можна читати взахльоб, як романи чи фантастика. Але це та книга, котру обов'язково треба читати по одній главі в день для того, щоб переосмислити все, що там написано, і впровадити в життя. Наразі я з подружками перечитую цю книгу. Ми читаємо одну главу і обговорюємо її. Потім знов на наступний день читаємо одну главу і обговорюємо її. Дуже раджу такий варіант прочитання книжки, тому що ви, маючи певний досвід життя, дивитесь на всі ситуації з одного боку. А на такі самі ситуації інша людина може дивитися і однозначно буде дивитися з іншого боку. І коли ви обмінюєтесь думками, ви можете подивитись на одну і ту саму ситуацію з різних боків. І не тільки краще запам'ятати те, що було написано в книжці, але ще і подивитися на всю цю картину з іншого боку і, можливо, зробити інші висновки. Тому, якщо ви читали до цього всі книжки одноособно, раджу вам спробувати читати з кимось на пару, візьміть собі подружок, читайте. Якщо ви не читали Джона Кехо, це абсолютно must література, котру ви просто зобов'язані, я наполягаю, ви просто зобов'язані прочитати вдумливо, почергово, по одній главі в день, для того, щоб впровадити це в життя. На такі рекомендації я закінчу своє відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях тою самою топовою number one книжкою, котру прям зобов'язані всі прочитати, котру зобов'язана прочитати я. Якщо я її ще не читала, я обов'язково візьму до уваги цю книгу і прочитаю, а потім поділюсь з вами своїми думками. Дякую за ваш лайк, дякую за вашу підписку. Пока-пока.